Супер, хлопці молодці, виконали план по захисту. Всі були більш-менш сконцентровані, всі були готові. З гарною енергією. Лава дуже була енергійна, відчувалась підтримка, як можна сказати, з лави, як з трибун. Тому ми готуємося до наступної гри, і у нас дуже серйозний суперник. Будемо відновлюватися, готуватися.
Більш-менш на такий результат розраховували перед грою, чи все-таки вийшло щось краще, ніж планували навіть?
Ми завжди на такий результат, в принципі, розраховуємо. Ну, у нас максимальні задачі, тому так, мені здається, що на такий результат.
Е, Чотири перемоги в чотирьох стартових матчах, е, включно з перемогами над двома київськими командами. Е, Перед сезоном були такі очікування, чи, чи все-таки це якась несподіванка?
Ну, ну ні, це не несподівано. Ми багато працювали, ми як гарно провели літо. Тобто у нас настрій був тільки такий, а ну, навіщо грати, якщо не очікувати так, ну, в принципі, такого результату.
Вона впевнена по рахунку, але хлопці, хлопці зробили дуже багато роботи, гарно відпрацювали в захисті і е, за всі помилки е, Київбаскета в нападі ми їх е, наказали.
Е, Вважаєте рахунок закономірним?
Є перемога, я не знаю, наскільки закономірний, незакономірний. Ну, я думаю, ми були сьогодні краще.
Е, Кого хотіли б з своєї команди виділити? От, е, в принципі, після переможних матчів е, молодці всі, можна так мовити. Е, Кого хотіли б виокремити?
Е, Не люблю нікого виокремити. Всі хлопці молодці. Ми е, намагаємося грати командний баскетбол, і кожен, е, навіть якщо він не приніс очок, він допоміг в захисті, на підбираннях і зробив роботу. Навіть якщо він не вийшов на майданчик в грі, він виконує роботу на тренуваннях і допомагає команді перемогти.
Е, Ваша команда приїхала до Києва вчора. Е, Решта команд, е, крім Кривбасу, е, які приймають участь в цьому баблі, приїхали сьогодні. Як вважаєте, ось е, більше часу там на таку акліматизацію в Києві провели сьогодні вранішнє тренування?
Нам довше, нам довше їхати, чи Черкасам їхати ближче, тому вони е, так, такий вибір зробили. Нам довше їхати. Звичайно, ми вчора провели тренування і відновилися. Сьогодні ми прогулялися Києвом.
Подихали е, столичним повітрям, і <laughs> я думаю, це впливає теж на нас.
До гри підходили в хорошому гуморі.
Хорошо, ми завжди намагаємося бути в хорошому гуморі.
Uh, you know, I'm a I'm a team player at the end of the day. Uh, so honest,
Мені важливо це а, команда.
so honestly, you know, I'm not satisfied, you know, uh, with my performance because we didn't win. But um, you know, tonight I was just taking what the defense gave me, and you know, that's really it.
Як, як, якщо чесно, е, е, я завжди хочу, щоб ми виграли. Тобто е, я, ну, непогано грав сьогодні, але ми проіграли. А я е, просто зді- з- е, зробив, що е, дали мене.
Е, Даня, тридцять чотири очки від тебе сьогодні. Це е, майже половина командних очок.
So thirty-four points, almost half the team's points.
Е,
Mm-hmm.
е, Це вперше таке у тебе в кар'єрі в майці Київ-Баскета. Е, Задоволений собою сьогодні?
So it's the first time, you know, for that kind of performance for Kyiv Basket. Are you pleased with your own performance, though?
Yes, uh, you know, I put the work in, you know, every day. So when I step out on the court, I know, you know, that my work going to show that I put in, and I'm very confident in the work I put in.
Mm-hmm.
And I appreciate my coaches and my teammates for giving me the confidence to go out there and be who I am.
Mm-hmm.
So uh, I want to just give all the credit to my coaches and my teammates for my performance out there.
Я, я кожен день е, займаюся, щоб са- е, стати краще. Е, тобто, е, ну, бачити результат, і я хочу, е, хочу поблагодарити е, тренерів і е, сусідів е, по команді, щоб вони е, підтримали мене з цим.
Thank you very much, Danya.
Thank you.
Thank you for your Ukrainian.
<laughs> Thank you, man.
<laughs> Дякую вам.
<laughs>
Слава Україні!
Uh, a few, a few, a few moments.
Yes.
So, one question, one more question from the journalist.
Oh, yeah.
Питання, пита- питання стосовно е, Дніпра, вашого суперника, м, команда лідер. Як е, тобі гралось, е, проти, може, мо- можливо, проти, проти когось е, з них було найважче?
Uh-huh. So we're playing against a strong team like uh, Dnipro and everything. What are some of the things like, you know, were like most important or you noticed?
Uh, for us as a team, it's defense, you know, just having each other backs.
uh, on the defensive end, and, you know, just cut down our turnovers. Against teams like this, we can't turn the ball over, especially, you know, when it's unnecessary turnovers because it leads to easy buckets.
Мгм.
And Dnipro, a great team, man. They they a great team. And, uh, and I feel like we still learning each other as a team, and we will get better from here on out, and things will be better moving forward with us.
Uh, ну, Дніпро uh, сильна команда, і, і против, э, против такой команды э, нельзя сделать э, такие ошибки и потерять мяч, э, потому что, э, тому що дай, ну, дають э, їм э, возмо- возможности, э, щоб забити э, легкі очка, э, очки. Тобто нам, нам треба стати е, е, краще і краще. Потрібно займатися.
Не склалась перша половина. Хочу сказати, що нас нокаутували саме в першій половині. Команда Дніпра атакувала з відсотком п'ятдесят п'ять трьохочкові кидки і фактично зламали нас морально, якщо так можна сказати, ще в першій половині. А другу половину ми зіграли абсолютно рівно, але різниця була дуже велика. Важко було достати цю різницю.
Тривога перед матчем більш ніж годинна. Гра затрималась на тридцять хвилин. Якось вона вплинула на перебіг матчу чи ні?
Взагалі ніяк не вплинуло, тому що дві команди знаходяться в абсолютно рівних умовах. Яка різниця?
От сьогодні Даня Кінзбі набрав тридцять чотири очки, це майже половина командних. Це, так мовити, оптимально, органічно, коли один гравець набирає стільки очків, а інші, відповідно, ні.
Ні, органічно, коли більше п'яти гравців набирають більше десяти очок, тоді це органічно, тоді грає вся команда. Добрий приклад – це команда Дніпра, яка грала сьогодні і дала двадцять сім асистів проти, проти наших десяти. Це була командна гра, а ми самотужки намагались вирішити питання і спасти команду.
Рахунок вважаєте закономірним чи все ж таки?
Безумовно, закономірний. Дніпро грав дуже гарну гру. На жаль, нам не вдалося грати так, як ми тренувались. Не вдалося. І я сумую за тими часами, коли ми ще не знали ніяких американських термінів, типу shell drill або help to helper. Ми і грали кожен зі своїм гравцем і відповідали кожен за свого гравця. І ніхто нікого не страхував без якоїсь там необхідності. Кожен справлявся з кожним. І не було потреби когось страхувати. Якщо ти не міг захищатися, ти сидів на лавці і хлопав у долоні. А зараз ми вибираємо систему захисту, де якась, де йде страховка, і потім йде вільний кидок. Одною з задач було на сьогоднішню гру не дати виконати вільних кидків. На жаль, двадцять дев'ять дванадцять забили.
Дніпро.
Після повернення із Франківська з першого баблу є якісь позитивні зрушення, вбачаєте якийсь ріст команди?
Я вважаю, що Кіджі Хайман, він трошки добавить, і я думаю, що ну, з ним нам буде веселіше. Я думаю, що він буде додавати з кожною грою, додавати з кожною грою.
Дякую, успіхів з Кривбасом.
Дякую вам.
Ну, ще, ще одне питання. Ось, ось е, коли е, почалася чи, е, остання чверть, то першу частину ви провели дуже гарно, ну, а потім щось затар- забуксували. Де там був перелом?
Там по ходу, по ходу зустрічі в другій половині був, був момент, коли ми там дванадцять очок стало різниці, і навіть десять було різниці, і дві заміни, вернулися основні гравці в гру.
Так, так, десять було.
І я вважав, що вони мають переломити ход зустрічі і може і зробити рахунок менший, але, на жаль, ми пропустили тут же два трьохочкових вільних кидки, і гра закінчилась.